10 лютого. Незвід правил. Проголошення. Через кров Ісуса я освячений, зроблений святим, відділений для Бога. Давайте розглянемо шлях досягнення святості згідно зі Старим Завітом. Бог сказав: «Ви освятитеся і будьте святі, бо святий я». Левит 11.44. Увесь 11 розділ книги Левит перераховує складні приписи щодо того, що їсти, що носити, що робить людину чистою або нечистою. Божа вимога звучить так: освячуйте самих себе. Але підтримувати святість було надзвичайно важко. Щоб дотриматися всіх цих численних приписів, потрібно було буквально жити за ними день у день. А оце вам нечисте серед плазунів, що плазують по землі, кріт і миша, і ящірка за родом її, і ховрах, і щур, і слимак, і їжак, і тхір. Кожен, хто доторкнеться до них, коли вони мертві, буде нечистий аж до вечора. Книга Левит, 11 розділ, з 29 по 31 вірш. Згідно з цим приписом, якщо хтось підніме мертву мишу за хвіст, він буде нечистий до вечора. А далі йдуть приписи про посудину, куди вона могла впасти, про одяг, до якого доторкнулася, і про те, як усе це слід очищати. Спостерігати за всім цим і виконувати всі приписи було вкрай складно. Дотримання таких вимог ставало цілодобовою працею без відпусток і вихідних. Бог сказав: якщо ви неухильно дотримаєтеся всіх правил, то будете святими. Але якщо ви спробуєте досягти святості шляхом дотримання постанов, вам доведеться виконувати абсолютно всі приписи постійно, без жодних винятків. Але дяка Богові, що Він передбачив кращий шлях, адже дотримання всіх цих правил є неможливим для грішної людини. Помолімося. Дякую тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що Божий задум зробити мене святим не через дотримання правил, але через кров Ісуса, якою я освячений, зроблений святим, відділений для Бога. Амінь.